Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинку село Хотів, 5 км від Києва, Теремки, поруч Феофанія. Гарна локація, ближче до Чабанів знаходиться цей будиночок, 150 квадратних метрів, ділянка 10 соток, бачите, багато паркомісць є. Підсобне приміщення, там барбекю зона з терасою. Також є така гойдалка, де виноград. Бачите, яка краса. Будиночок побудований з дерева і цегли. Також є навіс на авто. По будинку, значить, ми війшли, такий передпокій. Внизу знаходиться хамам, можна як сховище використовувати. Зараз я вам спущусь, щоб ви побачили. Це якраз хамам. Ще раз покажу вам, щоб ви гарно все побачили. Душова, рукомийник, місце, де можна лежати, так? У будинку є 4 окремі кімнати, 2 санвузли, декілька балконів, такий, бачите, великий передпокій чи веранда. Достатньо паркомісць для всього. Поруч сусіди живуть. Далі йде під сходами, сховалися тут шафи. Тут також можна якісь речі поставити. Далі йде сходи, твердопаливний котел. Далі така велика вітальня. Тут бар-стойка чи острівець. Можна і так, і так використовувати. З такою гарною кухнею. Гарна пропозиція за цей будинок. В описі буде точна ціна. Буде телефон контактний, є всі меседжі, зможемо вам за домовленістю все показати. Є санвузол на першому поверсі, душова, рукомийник, дзеркало і сам туалет. І з кухні вітальні є такий вихід на задній двір. Гарний задній двір, гарний сад, врожай, є фотографії, потрібно відправлю. Всі комунікації заведені в будинок. Там є також такий технічний туалет з душовою. Давайте ще раз вам покажу цю кухню вітальню. Є планування, зможемо вам відправити за домовленістю.
Тоді давайте швиденько нагадаю. Перший поверх війшли веранда, там хамам чи сховище. Тут така підсобне приміщення, якісь полиці, кімната є. Тут твердопаливний котел, санвузол, кухня, бар-стійка і така вітальня з виходом на задній двір. Давайте підіймемось на другий поверх. Якщо подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першим бачити такі відео. Другий поверх. На другому поверсі є три спальні, є санвузол, є також два балкона, чи навіть три балкони. Так. Зараз я вам докладно покажу. Ми увійшли, тут є така шафа. Далі йде перша така окрема кімната з шафою. Отоплення за рахунок електро. І ось такий вид з балкона. Далі це вже друга кімната, також з балкону я зайшов. Бачите, така більш дитяча, можна під себе по-інакшому все зробити. Далі йде санвузол зі своїм рукомийником, зеркалом, біде, туалет, є пральня і така джакузі. З виходом також на балкончик. Там, де виноградник, бокова частина, пам'ятаєте, там, де барбекю зона. І також, так би мовити, головна спальня. Місце під телевізор, там є гардеробна. Також, бачите, є такі верхні полиці цікаві. Досить. Трюмо, так. Така гардеробна. Зараз це дороблять обов'язково. І ось така тераса верхня з гойдалкою, ліжком. Також давайте я зараз вийду на задній двір, покажу вам його також. Нагадаю, на другому поверсі три кімнати, гардеробна, санвузол і також два балкони, і є така верхня тераса за ліжком гойдалка.
Велика ділянка, багато винограду є, плодових дерев також достатньо, я пам'ятаєте, ця гойдалка, де я з вами показував з іншого боку. Там барбекю зона, також тераса закрита. Тут, бачите, виноградик вже свої плоди є. Також дуже є груша, помітив, багато яблунь, горіх, горіх, смородина чорна, червона смородина, також з плодами. Давайте фото собі зроблю. То одразу не побачив, сховалося від мене. Так, тут вишня бачу. Бачите, така велика класна ділянка. Будиночок як для Хотова. Тут Хотів, можна сказати, що фактично це чабани. Це частина Хотова, яка ближче до чабанів. Так? То це дуже гарна локація, швидкий доступ до Києва, до Теремків, центру і так далі. Був швидкий доступ до будь-якої точки, так як багато є варіантів доступу, гарна тут локація за рахунок цього, гарна інфраструктура поруч, є школи, садики. Тут також є підсобне приміщення. Це схоже на черешню. Ще яблуня. Там груша. Через одне дерево груша там є. Свердловина заведена, зроблена. Так будиночок гарно виглядає. Металочерепиця йде дах. Хочу вам ще раз фасад показати і буду завершувати це відео. Нагадаю, закрита тераса, там барбекю зона, тут підсобне приміщення, туди, правда, не заходив. Але таке велике підсобне приміщення є. Багато там речей зараз. Тут ще можна щось класти. Так виглядає сам будиночок. Із великих плюсів це ділянка, гарне планування, така тераса закрита з гойдалкою ліжко, хамам, як сховище можна використовувати, окрема барбекю зона з терасою, так. Тут підсобна, тут є навіс на авто, можна і на два доробити, багато паркомісць, величезна ділянка 10 соток.
По дуже приємній ціні. Цікаво ваші коментарі, напишіть вашу думку по будинку, що вам подобається, що ні, дуже цікава ваша думка. Також перед ділянкою є тут також паркомісця, то для всіх місця вистачить. Забор буде є по периметру. Ви бачите асфальтований під'їзд, сусіди побудовані. Тоді я буду закінчувати. Всім гарного дня, до побачення.